На прямому репортер, тож одразу до головних новин. У Харкові шестеро поранених унаслідок удару кабами, із них четверо рятувальників, які ліквідували пожежу поруч, а також двоє цивільних чоловіків. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов. За його словами, було два удари по Київському району. Один з них прийшовся по відкритій території у лісосмузі поблизу торгового центру. Двоє людей постраждали унаслідок удару по Глухову на Сумщині. Це літній батько та його син. За даними прокуратури, близько десятої години окупанти ударили по місту трьома кабами. Пошкоджені щонайменше двадцять приватних домоволодінь. Близько четвертої ранку російська армія атакувала Херсон дронами. Уламками збитого безпілотника пошкодили приміщення гаражного кооперативу у центральному районі міста. Постраждали двоє охоронців, які перебували у будівлі. Їх госпіталізували. Додаткові сто мільйонів євро допомоги надасть Україні Німеччина для проходження зими. Про це сказала міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок під час візиту до Молдови. Дипломатка зазначила, що Москва атакує Україну та прагне зробити життя українців якомога гіршими.
Mitgebracht habe, weil klar ist, der Herbst kommt, der Winter steht vor der Tür.
Настає осінь, і зима вже на порозі. А гібридна війна Росії означає ще одну зимову війну з метою зробити життя людей в Україні якомога жахливішим.
Und dieser hybride Krieg Russlands bedeutet da auch wieder einen Winterkrieg mit dem Ziel, das Leben der Menschen in der
Крізь полум'я, дим та під ворожими обстрілами. Сьогодні в Україні День рятівника. Щодня наші надзвичайники гасять пожежі, розбирають завали після російських обстрілів, розміновують українську землю та евакуюють цивільних із небезпечних напрямків. Саме вони одними із перших прибувають на місця ударів, ризикують собою, але допомагають іншим. Їхня буденна робота – це і є справжні подвиги. Понад сто сімдесят тисяч виїздів на ліквідацію наслідків російських обстрілів від початку повномасштабного вторгнення. Президент Володимир Зеленський відзначив рятувальників у день їхнього професійного свята. Глава держави додав, що жодна служба порятунку не стикалася із такими викликами, які наші рятувальники долають щодня. Окремо президент відзначив саперів Де Ес Ен Ес, які за час Великої війни знешкодили понад півмільйона вибухонебезпечних предметів.
За понад два роки цієї війни працівники Де Ес Ен Ес України здійснили більш ніж сто сімдесят тисяч виїздів на ліквідацію наслідків російських обстрілів. Тільки пожеж після ударів ворога по наших містах, по наших селах ліквідували вже більше двадцяти тисяч.
До роковин вбивства журналіста Георгія Гонгадзе у Києві на Контрактовій площі відкрили алею його пам'яті. Гонгадзе став символом боротьби за свободу слова та справедливість в Україні. Детальніше про це розповість наша репортерка Анастасія Бучинська.
Ми повинні змінити нинішній стан речей. Я готовий був покласти на вівтар незалежності свою молодість і навіть життя. Ці слова стали пророчими для журналіста Георгія Гонгадзе. двадцять чотири роки тому, шістнадцятого вересня, його викрали, а через два місяці у Таращанському лісі на Київщині виявили обезголовлене тіло, яке, за висновками експертів, могло належати Гонгадзе. Вбивство журналіста стало однією з найбільш резонансних подій незалежної України.
Сила цієї людини настільки велика, що минає час, а Георгій Гонгадзе продовжує об'єднувати і українську медіаспільноту, і українське суспільство. Для нас настільки важливо зберігати його пам'ять, продовжувати говорити про Георгія і робити все для того, щоб нові покоління журналістів, які приходять сьогодні в професію, знали про життєвий професійний шлях Георгія і продовжували його справу і ті принципи і цінності, які були для нього важливими.
Сміливі матеріали про оточення тодішнього президента Леоніда Кучми, створення Центру журналістських розслідувань, висвітлювання подій у Верховній Раді, авторські програми та знайомство із дружиною Мирославою. До роковин вбивства Гонгадзе у столиці відкрили алею його пам'яті. Банери показують його життя, професійний шлях, зв'язок з Грузією, а також вклад у незалежну журналістику. Оприлюднені і ексклюзиви, зокрема, перша згадка у міжнародній пресі про зникнення Гонгадзе у польській газеті, афіші та плакати із закликами до протестів після його зникнення. Цитати Георгія.
Ця алея допоможе зрозуміти кожному і кожній про те, як дії, вчинки Георгія мають наслідки і відчуваються сьогодні. Позитивні наслідки для демократичної України, позитивні наслідки для становлення належного громадянського суспільства.
Георгій Гонгадзе заснував перше в Україні інтернет-видання «Українська правда», що стало революційним кроком для вітчизняної журналістики. Там він публікував, зокрема, і резонансні матеріали про Леоніда Кучму, його найближче оточення та їхні корупційні схеми. Саме це стало основою касетного скандалу. Аудіозаписи вказували на причетність високопосадовців до смерті Гонгадзе через його статті. Загибель журналіста стала каталізатором демократичних змін.
Георгій сформував українське громадянське суспільство. Саме завдяки першому фактично Майдану, так, це акція «Україна без Кучми», Саме завдяки цій акції потім сталася помаранчева революція. Саме ця помаранчева революція підготувала суспільство і виростила для Революції Гідності.
Георгію Гонгадзе присвоєно звання Героя України посмертно. Поховали журналіста тільки у дві тисячі шістнадцятому у дворі церкви Миколи Набережного. У його вбивстві український суд визнав винними колишніх співробітників ем ве ес Валерія Костенка, Олександра Поповича і Миколу Протасова і призначив їм покарання у вигляді позбавлення волі терміном від дванадцяти до тринадцяти років. Довічне ув'язнення отримав колишній начальник департаменту зовнішнього спостереження ем ве ес Олексій Пукач. Та справжні замовники вбивства не встановлені і досі.
На жаль, ми дотепер не знаємо всієї правди про те, хто ж був замовником Георгія, звідки взялися плівки Мельниченка, що вони собою являли. Україна так ніколи не дістала ані оригінальних записів, ані оригінальних носіїв. Прокуратура Генеральна далі не е, інформує суспільство, що діється з цією справою. Е, з огляду на те, що вже минуло двадцять чотири роки, можливо було би доцільним принаймні зробити підсумок досудового розслідування в частині замовників.
Алею пам'яті Георгія Гонгадзе можна відвідати на Контрактовій площі до двадцять другого вересня. Анастасія Бучинська, Антон Пузань, телеканал «Прямий».
Спалив позашляховик Сил безпеки та оборони. Поліція заявила, що затримала юнака, який підпалив автівку українських військових у Краматорську на Донеччині. Діяв він на замовлення російських спецслужб. шістнадцятирічний хлопець хотів підзаробити. За кожне знищене авто окупанти обіцяли йому чималу суму. Проте після першої спроби правоохоронці викрили та затримали підозрюваного.
Підпалювача було вилучений мобільний телефон, за допомогою якого він робив так звану розвідку, тобто фотографував обрані їм автомобілі та узгоджував їх з куратором. Також після скоєння підпалу він робив відеофіксацію своєї злочинної діяльності. Наразі слідство за даним фактом проводиться Службою безпеки України.
Нацполіція та ес бе у затримали диверсійну групу осіб, які на замовлення росіян підпалювали релейні шафи на Буковині. Трьох зловмисників привабив легкий заробіток від агресора. Троє осіб встигли підпалити дві релейні шафи на залізниці у Чернівцях до затримання. Фігурантам загрожує довічне ув'язнення, нині усі троє під вартою.
Яка роль під час підпалу шаф?
Е, наблюдати, чи хтось йде, чи хтось їде.
На шухері стояв, да?
Да, шухер.
Роль в скоєнні злочину.
Також на шухер.
Також. Тож на шухері хто палив? Я палив. Чим палив?
Бензин.
Бензин де брав?
Купляв на цей, на заправці.
Поверніть морську піхоту. Акція під такою назвою вже вісімдесят дев'ятий день триває під парламентом. Тут щодня стоять родичі полонених морських піхотинців, загалом близько сотні людей. Здебільшого це матері та дружини морських піхотинців, які потрапили у російський полон або ж зникли безвісти на фронті ще на початку повномасштабного вторгнення. Учасники акції тримають у руках плакати та прапори зі світлинами своїх рідних.
Що мій син в полоні вже два роки, три місяці. А по статистиці морських піхотинців взагалі міняють дуже мало, навіть морських. Взагалі не міняють, да?
Мій син зник двадцять сім місяців назад, і ми шукаємо його, і досі ніякої інформації. Ніхто нам не відповідає, ніхто не говорить, де він. Ця акція, вона щоденна. Ми стоїмо сьогодні вісімдесят дев'ятий день, щоби повернулися з полону хлопці, які перебувають там уже більше двох років, тому що третю зиму вони можуть не пережити.
А наші рідні вже тридцятий місяць, як знаходяться в полоні. Ми їх дуже чекаємо. І ми тут тільки з однією ціллю, щоб наша влада звернула увагу, наконець-то звернула увагу на наших хлопців, на наших мужніх воїнів і повернула їх додому. Ми всі їх дуже чекаємо. Їх там катують, вбивають. Останні обміни показали, які вони оттуда вертаються.
Доброволець ДУК, правий сектор, кулеметник ес ес о, фотограф та автор філософських віршів. Усе це одна людина – Максим Кривцов, позивний Далі. Виставка одного із найяскравіших представників нового українського розстріляного відродження відкрилась у Одесі. Досліджували творчість митця і наші репортери.
Уражений ворогом, але незламний. Одеський національний художній музей зустрічає відвідувачів розтрощеним фасадом та забитими вікнами. Виставка Максима Кривцова «Я поверну собі своє життя, обіцяю» у цій будівлі відчувається напрочуд символічно. Церемонія відкриття відбувається на вулиці, оскільки у затісній виставковій залі неможливо вмістити всіх бажаючих.
Нам важливо створювати місця збереження пам'яті загиблих воїнів, особливо тих історій, які ми можемо зберігати, які ми можемо далі розповідати, тому що а, насправді людини немає в живих, але це все продовжує підтримувати нашу країну і особисто кожну людину.
Максим на війні з дві тисячі чотирнадцятого, втім, дизайнер за освітою не є професійним військовослужбовцем. Тому навіть під час найзапекліших боїв знаходив час для творчості і фіксував на фотоплівку обличчя побратимів та миті військового життя. Поруч з більшістю світлин ку ар-код, за яким можна прочитати один з віршів Максима.
Відчуття діалогу, відчуття співприсутності І справді розумієш його ставлення до війни, коли бачиш оці всі фотографії, тому що так, це трагізм, так, це дуже страшно, але там люди, і це справжні люди.
Є й світлина славнозвісного рудого кота, з яким Максим жив у одному бліндажі, присвятив вірша і з яким не пережив останній обстріл. Цю виставку Далі приготував власноруч, її планував відкрити двадцять другого січня цього року, але сьомого січня митець загинув. Його називають одним з найяскравіших представників нового українського розстріляного відродження.
Зараз гине велика кількість творчих людей, які б мали розвивати нашу культуру українську, не шароварщину, яку нав'язав Радянський Союз колись. Війна відбувається не тільки в окопах, війна має змінювати і наше життя тут і зараз.
Одразу після відкриття виставки відбувся вечір пам'яті Максима. Тут лунали не лише спогади, адже творчий доробок митця вражає. Його вірш «Жовтий скотч» став саундтреком від гурту «Юркеш» до фільму «Наші котики». Крім того, команда кінооб'єднання «Вавилон тринадцять» екранізувала два його тексти.
Я взяв усі свої речі, усе своє життя і рушив автостопом. По автостраді війна.
Збірку вірші з бійниці Максима Український пен-клуб вніс до переліку найкращих новинок року. Автор встиг потримати у руках примірник з першого накладу у тисячу триста екземплярів. Другий наклад становить двадцять три тисячі.
Кровоточить окоп, як рана. Ми потрапили в сон чи в пранк. Тут, напевно, я стану панком, йду від темряви і до темряви. Понад річкою, заболоченим берегом заховаюся я за деревом. Гей, війна, синьооке стерво, я до тебе з трьохточковим ременем.
Виставка вже була в Японії та Португалії. Її побачили глядачі десяти міст України. В Одесі експозиція працюватиме до грудня. Олена Мілова, Арсен Педесян, телеканал «Прямий».
Що ж, на цьому у мене поки все. Більше інформації зможете знайти у телеграмі Прямого каналу, тож заходьте і підписуйтесь, щоб читати головні новини першими. І не забувайте про YouTube. Там завжди знайдете свіжі відео, зокрема із гостями, які коментують найактуальніші питання. Власне, щоб знати більше, завжди і всюди залишайтесь із Прямим.